Привіт, з вами я, містер Геймс Артем, і сьогодні ми будемо знімати пасхалочки на Chicken Gun. Для початку ми маємо зайти на, кар... на нову карту, а іменно супермаркет. Заходимо. І тепер йдемо до спортзалу. Але я вже дуже близько до спортзалу. А де він тут? Де спортзал вообще? Мгм, десь тут. Він має бути десь тут там. Ну. Чого його немає ніде? Цього спортзалу. Так. Ну мав бути би воно над спортзалом. А ну стоп. Тут збоку, здається, було. Ну, то явно десь тут. Алло. Не. О! Ось. Тут ми летимо до цього ось, до цієї штучки. І ось так ось стараємося, буде ось так ось робимо, ось так ось, ось так ось. Б'ємо і б'ємо, б'ємо. Ходимо, ходимо, і у вас має бу... має, у вас має появитись три нових предмети в інвентарі. Перший, другий предмет і третій. Такі три предмети. Далі наступна пасхалочка у вас має бути. Ой, блін, не, не той режим. На, ну, не просто карті Town три F, а обов'язково ще має бути нижнє підчеркування R T L. Заходимо. Далі тут шукаємо такий будиночок, там, де квартири є. Ось цей будинок. І воно стоїть. О, бачите, ось там ось ця штучка така є. Ось картинка отака. Ну, у мене біноклю нема, так що показати не можу. Зато стрільнути можу. А це не пропав, то все норм. Значить, підлітаємо і отут ось так ось стріляємо і сходимо. Б'ємо, б'ємо. Ходимо. Ну він тут десь ось так ось якось стоїть. Ходимо, ходимо. І весь, і він у вас має появитись. Е, зараз. Ось, сто двадцять п'ятий предмет. А якщо ми його кинемо, то він буде від нас тікати. Це дуже смішно. Біжи, біжи, давай, давай. А де? Де? Блін, я загубив. Я цього чупакабрика загубив. Чупакабрик.
Ах ти. То де чупакабрик? Як скрізь землю провалив. Ну добре, не будемо дурачитись. Ось таке ось відео у нас вийшло. Ставте лайки, обов'язково лайки. Підписуйтесь на канал. А ну, лайки, тому що в мене майже на кожному відео нуль лайків. Серйозно. От YouTube Shorts популярне, прості відео. Ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.